Сьогодні неділя після Воздвиження, і ми нині маленькі підсумки підбиваємо, що сталося двадцять сьомого по новому, чотирнадцятого по старому. Сталося велике празднество в Ужгороді, коли в православних храмах і в кафедральному соборі по старому юліанському вічно молодому календарю совершалося велике дійство – служба Божа. Совершився чин Воздвиження. Той чин мало де совершається в кафедральних соборах. Що ж собою представляють кафедральні собори? В першу очередь кафедра єпископів. Другое – некое місто, де люди беруть собі за некий авторитет, некий образець. До нас на Воздвиження прийшло сімнадцять процесій, а людей із різних сіл прийшло много, і множество людей сповідалося, причащалося. Праздник получився чудесний, прекрасні проповіді архієреїв, засвідчило то записано і в мережі. Но для нас важно, що Євангеліє в праздники нині тема одна. Як нам, християнам православним, нести свій хрест? Як би зробити, щоб нас ніхто не збив з толку? Бо люди можуть легко піддатися маніпуляції. Єдного злочинці виведуть із сім'ї, оклеветають його жону, другі виведуть від друзів, оклеветавши друзів, треті клевещуть на батьків, і деколи чоловік лишає батьків, бо послухає клеветників. А деколи, що май трагічно, люди, наслушавшись наклепів, клевети, различної брехні, покидають церкву, в якій вони духовно родилися. Перестають бути віруючими, активними церковними. І в результаті для чоловіка, котрий наслухався наклепів, трагедія, для ворогів торжество, послухав і помаленьки пропадає без сім'ї, без друзів, без церкви, і чоловік або така група людей медленно угасає і пропадає. Сьогодні каже Господь: не бійтеся, беріть на себе свій крест і слідуйте за мною. Бо який викуп дасть чоловік за изміну душі своєї? Це слово написано в одному із псалмів, в псалмі седьмому.
І в тридцять сьомому споминається, що якщо чоловік совершає гріх, він совершає ізмену Богу. Чоловік, котрий пішов на путь блуда, нечисті, він становиться злочинцем, предателем пред Богом. Так і називається ізменником. І каже нині Господь, цитирує псалом, який дасть викуп за ізмену душі своєї. Якщо чоловік совершив преступлення перед соб-, перед жінкою і вступив у блуд, який викуп може дати чоловік перед своєю сім'єю за ізмену? Навірно, не є такого викупа навіть перед сім'єю. А який викуп за душу свою? Да такого викупа не существує, кроме одного. За нас совершив искупление, викуп, викупив із рабства Христос Господь, вознісши наші гріхи на крест, і збавив нас від последствия гріхов, щоб ми вже жили для правди. Ранами Христовими ми ісцелилися і стали дітьми Божиїми, котрі войшли в церкву Христову як у лікарню. Любий хворий, котрого привезли в лікарню, у нього приступ апендицита або якісь там болі другі, і ще лікар до нього не підходив, і ще йому нікого ніщо не обіцяв, но войшовши у лікарню, чоловік чувствує якусь надію, я вже тут, мене тут спасуть. Но точно так радується наша душа, котра попадає в церкву Христову. І які діяння називаються ізмена, або українське слово зрада. Ізмена – то слав'янське слово церковне, воно наше і русинське. Ізмена, що значить? Коли чоловік совершив гріх, він ізмінився. У нього більше не є спокою в душі, бо гріх забирає спокій. Грішники – то люди, котрі толпами ходять, злі, агресивні, а не знають, що происходить, почому вони такі нещасні, хоча зовні і набрали собі, а щастя не є, радості не є. А потому, що, отпавши від Бога, починаються не просто преступлення, а уже свідомі діяння проти Бога і проти церкви. Ще один момент сьогодні. Споминаймо праздник, коли в нашому храмі Повний-повний храм людей. Причому переважна частина людей, скажімо так, три четверті – це люди молоді. У нас не так много старших людей. Враховуючи, що три четверті наших людей пішли за границю, то представмо собі, яка наша прекрасна громада, община, котра возносить свої молитви, за то і прийшли до нас многі процесії, бо вони добре знають, якщо б не случилося у часі в нашій державі, кафедральний собор і община буде робити все, щоб зберегти єдинство канонічної церкви, не купитися на приманку, а люди мають бути готові по першому зову прибігнути, захистити свою святиню. Ми молимо Бога за нашу державу. Громадяни, котрі люблять свою державу, видять у ній і плюси, і мінуси, і то природньо. Но якщо вони громадяни, то не просто моляться за мир, за єдинство, за те, щоб Бог помилував всіх наших, дав нам відповідні ліпші умови. Люди, котрі не люблять свою державу і не моляться за неї, да ще й провокують конфлікти, придумовують различні війни між громадянами, щоб ослабівала от того держава. Ми, православні, на то не даємося. Навіть терпля які униження і гонення, ми остаємося вірні, бо ми розуміємо, так важно нам остатися дітьми Божіїми, котрі в церкві своєї істинні християни, а в своїй державі глибоко свідомі громадяни, задача яких кілько лиш мож просити Бога: Боже, дай силу і кріпость усім нашим людям, і воїнам, і переселеним, і сущим в напастях, сущим на заробітках, Господи, крестом Твоїм огради наш народ від бід і напастей, бо лиш так моляся, прося у Бога благословення всьому народу, пребуває вірним Церкві Христовій, пам'ятаючи, що нам законодавство дає право вірити так, як ми хочемо, маємо право отсікати различні прояви в наш адрес униження, оскорблення, Откидувати, іногда й публічно про то заявити, і нас і тягнуть у суди, пам'ятати, то удари ниже пояса наших опонентів, не маючи аргументів, деколи вадяться двоє, переходять на сквернословіє. А наші опоненти, в котрих слаба проповідь, слабі аргументи релігійні, переходять на творення судових процесів, щоб своїх опонентів судити нібито за якісь проступки. Ми знаємо, за що нас судять. За віру православну канонічну. тисячу сто п'ятдесят років в Закарпатті ми знаємо, яке драгоценне ми маємо. Предки наші держалися, ми ся держимо і учимо так наших дітей. Бо лиш так поступаючи, отвергаючи блуд всього світа, лож і брехню всього світа, ми держимося правди Божої, ну а у вічності разом зо святими, понісши крест свій до кінця, ми зможемо і наслідувати Царство Божоє. Амінь.